Всім привіт! Сьогодні у нас другий епізод Pókemon Duel. Зараз ми детальніше роздивимось цю гру. Нам знову дають бонус 15 кристалів. Дейлі місії. Зараз ми подивимось в повідомлення. У нас знову гра включилася. Зараз вона швидко має загрузитися. Ми продовжимо розглядати цю гру. Так, вона швидко включилася. Зараз загрузиться. Зараз ми йдемо, подивимось, що у нас нового. Так. Тут нам сказали, що в повідомленнях можна забрати бонус. Так, тут є наш бонус. Take. Зараз ми забираємо наш бонус 15 кристалів. Так, зараз у нас десь мав бути. Або ще один бонус. Також забираємо. Так, у нас вже 30 кристалів. Так, нам ще дають 100 кристалів. За початок, за те, що ми скачали цю гру. Так, ще бонус, ще 50 кристалів. Нам Лука дякує і дає нам ще 50 кристалів. Ще у нас одне повідомлення, ще 50 кристалів. І останнє повідомлення нам дають ще 100 кристалів. Разом ми заробили вже 380 кристалів. Так. Зараз ми подивимося, що це в нас таке. Ага. Тут ми можемо вибирати героїв наших, магазин. Зараз йдемо назад. Щось тут якась новинка є, зараз ми глянемо, що це є.
Тут можна грати, всякі місії виконувати, тренуватися. То ми вже зараз роздивимось трохи і почнемо тренуватися, грати в цю гру. Зараз ми подивимося, що в нас є в меню. В меню ми можемо попросити допомоги, змінити ім'я, мови вибрати, тут які є японська і англійська. Ну і ще також багато всього. В магазині зараз ми подивимося, що в нас є нового. Щось тут таке є у нас. За 300 кристалів давайте ми зараз відкриємо цей бустер. Ліміт 5. І нам дадуть 6 пачок. Гарантовано, що випаде хоч одна і X рарна рідкісна фігура. Зараз ми за 300 кристалів відкриємо цю пачку. Так, ми купили і зараз воно загружає. Так, нажати. Нам випадає ось така Metagross і X рідкісна фігура. Зараз ми ще тут відкриємо. Тут нам випадає UC фігура. Називається Voltorb. Так, відкриваємо. Нам випадає UC Bulbasaur називається ця фігура. Відкриваємо далі. І нам випадає друга EX фігура, дуже рідкісна. Називається вона Gardevoir. Нам вже випало дві, а гарантована була, що випаде одна.
Так, нам випадає ще одна QC, називається Squirtle. Ще ми відкриваємо. І нам випадає ще одна EX. Третя, називається Ho-Oh. Нам було гарантовано, що випаде тільки одна, а випало нам аж три цих фігури. І ще нам дають ось такі Confuse Heal, UC Swap Spot, Confuse Heal C. І ще дають нам дуже багато металу. Так. Нам кажуть, що можна подивитися на нових героїв наших. Так. Зараз ми підемо в Fusion, подивимось, що ми тут зможемо зробити. Так. Я думаю, зараз нам потрібно трохи змінити нашу deck. Так, Edit нажимаємо. Так, тут ми можемо ще Edit зробити. Еволюцію таку. Так, що у нас вийде? Ага. Давайте Edit Figures. Так, зараз ми поставимо наших EX в наш золотий, в наш склад. Зараз ми беремо цього. Ні, чекайте. А як їх треба змінити зараз? Може, Edit треба нажати? Ні. Я думаю, якось, а як їх можна замінювати? Цікаво, як їх змінити можна?
Так. Сюди ми поставимо цього. Сюди ми поставимо нашого EX. Ще тут у нас ми поставимо всіх наших найкращих. Тут ми поставимо такого. О, у нас вже є. Ні. Все правильно. Так, я думаю, ми поставимо ось цього сюди. І цього сюди. Так. Все ми вже подивилися. Тепер йдемо back, нажимаємо назад. Так, у нас тепер ось такий. 3 EX, одна рідкісна і 2 UC. Йдемо назад. Ось таких у нас 3 легендарних карти. Вже є герої. Зараз ми йдемо, дивимося, що тут в лігах, що у нас є. А, ми зараз є в лігах. І ну, зараз ми йдемо ось тут. І зараз будемо грати наш перший матч проти тренера, інструктора за 0 енергії. Зараз ми зіграємо. Так. Добре, давайте граємо. Зараз у нас загружається. Зараз виберуть, хто буде першим ходити. Так, я ходжу перший. Так, зараз ми будемо починати грати. Наші фігурки. Так, моя черга. Так, походимо цим сюди. Так, тепер наш опонент буде грати. Так. Цим треба сюди. Угу. Так, я думаю, цим можна пройти сюди. Зараз наш опонент зіграє. Угу. Так, я думаю, треба виставити цього сюди.
Угу. Зараз ми з цим підемо. Ні, цим не підемо, а підемо цим сюди. Ми тепер переходимо сюди. Так. Ми програли. Ну, зараз ми спробуємо ще раз зіграти проти нього і виграти. Граємо ще раз. Так. Зараз трохи по-іншому ми зіграємо. Зараз знову будуть вибирати, хто перший буде ходити. Тепер інструктор буде першим ходити. Ну добре. Зараз ми подивимось, спробуємо трохи по-іншому зіграти ми. Так. Інструктор ходить. Ага. Так, я думаю, нам цим пройти сюди. Угу. Так, він вертається назад. Цим підемо сюди. Так, він до себе. Цим зайдемо сюди. Угу. Так, тепер ми візьмемо цього і підемо сюди. Угу. Так, ну. Нам потрібно, думаю, сюди йти. Цим сюди підемо. Угу. Цим йдемо аж сюди. Так.
Так, цим назад підемо. Угу. Так, ні, цим. Вертаємо сюди. Так. Вони борються. Так, хто виграє? Ми програли. У нас 20, а в нього 40 випало. Тому наш гравець стає замороженим. Ми виселяємо. Так. Цим ми йдемо сюди. Так, зараз ми знову будемо боротися. Так, тут ми вже перемагаємо. Так, він вибиває. І так, зараз він ходить. Так, він походив. Так, все, ми дійшли до його воріт. І ми перемогли. Так, який наш приз? Зараз, я думаю, нам мають дати приз якийсь. Так, нам дають 10 кристалів. Приз. Так. Зараз ще щось можна подивитися тут. Зараз щось загрузить. Що це таке є? Ну, ясно. Так. Тут можна тільки купляти всякі кристали. Тут ще можна дивитися профіль на наших гравців.
Ні, не наших. Це ми, якщо будемо проходити далі, то ми зможемо ось цих відкрити. Виграти їх. На цьому ми другий епізод наш закінчуємо. Став лайк, підписуйся на мій канал. Всім па-па!